Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті створіння за руським кораблем і ще куди ви там йшли. Всі, хто розмовляє ватною мовою. Дехто там возмущається, що не хоче давати гроші на Збройні Сили України, не хоче, витрачає їх на свої потреби людські. Нехай там держава платить, чому я маю платити? Я краще подивлюся на Ютубі якогось москворотого долбойоба, що говорить російською мовою, послухаю російські пісні на Spotify, і хай вони получать краще мої грошики там. Запам'ятай раз і назавжди, людина під назвою з українським паспортом, яка махає всюди українським паспортом, ти є громадянин України, ти просто зобов'язаний. А громадяни України – це і держава. Громадяни, народ – це є держава. Так що повитягували свої баблосики, бабки, гроші, що ви там маєте? З-під тих вонючих матрасів своїх, смердючих, з шаф, з книжок і на Збройні Сили України. Хто не хоче через різні там платформи давати, різні там Стерненки, ще якісь там поназивали себе різні за життя, за смерть, що там ще. Особисто кожний другий друг, брат, сват є в Збройних силах України. Не хочете через них? Робіть так, як я. Особисто зв'язуюся зі своїми знайомими, незнайомими друзями, які воюють, і особисто їм скидаю гроші. Скільки можеш. Скільки можеш, так що не будеш годувати свою армію. Будеш годувати чужу армію. Зрозумів? Запам'ятай, в якій ти країні живеш, якою мовою розмовляєш.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.